Доброго дня! З вами пані Олена та уроки української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати з вами іменник, а саме познайомимось з родом іменників. Але спочатку пригадай, що таке іменник, на які питання він відповідає. Іменник – це самостійна частина мови, що означає предметність і відповідає на питання «хто» або «що». Більш докладно будемо сьогодні вчитись визначати роди іменників. Іменники відносяться до чоловічого, жіночого роду або середнього роду. Але пам'ятай, рід притаманний кожному іменнику лише в однині. Іменники за родами не змінюються. Як же визначити рід іменника? Спробуємо розібратися. Жіночий рід співвідноситься словами «вона моя». Перевіримо. Парасолька – вона моя. Квітка – вона моя. Дитина – вона моя. Це іменники жіночого роду. Чоловічий рід співвідноситься словами «він мій». Перевіряємо. Троль – він мій. Планшет – він мій. Сад – він мій. Це чоловічий рід. Іменники середнього роду співвідносяться словами «воно моє». Перевіряємо. Небо – воно моє. Курча – воно моє. Море – воно моє. Отже, з теорією розібралися. А тепер попрактикуємося. Книга – вона моя, жіночий рід. Вікно – воно моє, середній рід. Годинник – він мій, чоловічий рід. Олівець – він мій, чоловічий рід. Сонце – воно моє, середній рід. Молодці! Якщо сподобалось, підписуйтесь на мій канал.
Created using PowToon.